Обійми її, замовкни, не муч її, не чіпай її сліз, краще вибий її, не відчула вона те тепло в душі, бо немає тепла, тільки гріх. Не витрачай сили на обійми, коли не любиш, ти закриєш за собою двері і її забудеш, а вона шукатиме твій погляд у десятках інших. Кожен наступний після тебе буде вдвічі гіршим, і ні одні обійми не замінять твої. Стати теплішим, ніж твій холод, так і ніхто не зміг. Коли заплющиш очі, то хоча б уві сні. Чуєш? Дякую. Дякую. Шановне панство, дорога родина, зараз буде, знаєте, така, я чесно вам скажу, в мене, коли мені сказали, що буде такий сюрприз, ну прикиньте, та, ну, я в шоці, я в шоці. Тому то точно буде сюрпризом для вас. Таке відбувається, я бажаю, щоб таке відбувалося тільки раз в житті. Зараз на цю сцену <clears throat> я запрошую хлопця, який ви мусите підтримати його дуже гучними оплесками. Хлопця, якого звати Андрій, і йому є що сказати. Андрій, можеш виходити, прошу.
Усім доброго вечора. Вітаю вас з іменинами найкращої групи Rizups. Дякую. Є в мене також сьогодні важлива подія, яку я би хотів з вами розділити. Наталя, я хочу попросити тебе на сцену. Можна?
Кохана, це найкраще, що в мене є. Кожна хвилина з тобою – це неповторно. Кожна наша зустріч як вперше. Я хочу, щоб наші обійми тривали вічно. Кохана, я стою перед всіма, перед тобою на колінах і прошу твоєї руки і серця.
Ще, ще, ще! Ваші оплески! Сьомайтеся, сьомайтеся, ми не бачимо. Скажіть супер, бра?